Як ти вважаєш, Мілевський, він хворий? Що взагалі з ним відбувається?
Ми будемо про це говорити в наступному випуску.
Блін. Ну, моє відео вийде пізніше.
<laughs> Пізніше, так. Та ні, я не думаю, що він прям хворий. Я думаю, що це часто трапляється з українськими футболістами. Вони набирають вагу, тому що перестають займатися, слідкувати за собою. І...
По його очам таке враження було, що от ніби у нього чи інсульт, чи ще щось, ну, якась хвороба.
Е, ні, я думаю, що десь прибухує. І я думаю, що депресняк головна причина.
А ти бачив його рекламу в інсті?
Та.
Ну це ж крінж.
Ну і з баблом в нього проблеми, розумієш, коли в тебе проблеми з баблом і тобі пропонують за якусь там тисячу доларів записати сторіс, ти думаєш, ну, що тут такого, десять секунд позора.
Він навіть не грав у тому матчі прощальному в Жекі.
Та. Та.
Тобто він приїхав, але не зміг навіть на полі голови.
Ну, шкода, звісно, тому що на Артема були сподівання. Він, на відміну від Алієва, знаєш, такий чувак, наче з мозгами, чувак, наче розуміючий межі, стиль, смак і так далі. А, а по факту маємо більш живого Алієва, ніж Мілевського.